Нарешті на вашому екрані 24-та серія шляху до BMW M5 CS. Як і завжди, давайте під цим відео зберемо 200 лайків, та я одразу випускаю нову серію. Ну і звісно, не забувайте про сьоме завдання з дошки. Виконати його я зможу лише з вашою допомогою, тому, друже, підпишись. І вже зовсім скоро ми виконаємо це завдання. Зайшов у гру та одразу бачу, що мій дідо голодний. Та, до речі, у мене немає енергії. То що, їдемо в магазин та й придбаємо їсти. А то, що дідо буде голодати, швиденько залітаємо в рукавичку та й, напевно, купуємо м'ясо. Курячий стейк 9 штук, я гадаю, хватить. О, ще й виконав завдання та получив 20 тисяч гривень. Ой, не 20, а 2. Тому давайте швиденько похаваємо. Ну і все. А що за енергія? Я так і не поняв. Може, мій дідо хворіє? Ага, мій персонаж хворий, третя стадія, вогнепальне поранення, рак легень, ого. Переїдання 3 стадії. Та чуєте, треба їхати в лікарню. Давайте, може, якогось енергетика купимо. <laughs> Може, зараз хоча б енергія буде ліпше. Ага, енергія взагалі 10%. Треба та їхати лікуватись. Так, добре, я вже майже на місці. Паркуємо акуратно беху та йдемо в лікарню. Надіюсь, хоч лікарі будуть. Так, а я лікарів тут не бачу. Окей, платний лікар. Послуга коштує 50 тисяч гривень. Та нічого собі. Ну ладно, що не поробиш. Та одразу бачимо менюшку, наступне відвідування лікаря через 15 хвилин. Ой, та знаєте, лікуватись я буду досить довго. Ну нічого, думаю, за сьогодні будемо вже здорові. Трошки походимо по лікарні, та й буде добре. <laughs> До речі, якщо ви пам'ятаєте, в одній серії я розказував про те, що хочу купити скіли на зброю. Але одразу скажу, вже передумав, адже на своїх прямих трансляціях я разом з підписниками вкачую зброю. Ну, типу, бігаю на стрейкбол та й прокачуюсь. Тому давайте я вам покажу свій прогрес. Так, як ви бачите, я вже прокачав М-ку на 61%. Ну і ще чуть-чуть, і вже буде 100%. Тому це реально супер. Знаю, знаю, зараз ви скажете, fortis можна прокачати набагато швидше. Банально стояти та й стріляти раз в секунду. Але мені по кайфу так, з підписниками. Ось, братва, прикиньте, їду на машині та замітив, що в мене просто банально ручник не робить. Тому давайте заїдемо на СТО та й подивимось, може, справа реально в машині. Ремонт транспорту. Ой-ой-ой-ой-ой, треба її ремонтувати. Бачимо одразу ось шини. Так, шини я поремонтував, вихлопна система, трансмісія, двигунчик. Так, і скоро прийдеться міняти акумулятор. Так, а зараз робить чи ні? Тоже не робить. Що це таке? Що з ручником? Короче, ось нажимаю ручник, нічого не відбувається. Йо, вже поламав машину. Ну що, знову приїхав в лікарню. Ну і та й треба лікуватись. Ага, лікарів, короче, не бачу. А може, й десь є. Диви, скільки людей в лікарні, ого. Ну і де ті лікарі? Короче, не бачу. Окей, тоді залітаємо на платного лікаря та й знову лікуємось. Лікар вилікував одну стадію хвороби. О, так в мене вже менше має бути стадій. Окей, відкриваємо телефон.
Заходимо в дію та заходимо в бафи. Ага, і бачимо, в мене залишається одна стадія, а потім ще 6. Ого, оце я попав. Ладно, хай вже буде. Та й замітив, коли я хворію, дуже швидко йде голод, тому треба регулярно їсти. А, тю, забув вам показати. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я відкрив депозит на 5 мільйонів гривень. Ну і що, давайте покажу вам результат. Відіграв я, звісно, не дуже прям багато, але як ви бачите, до закінчення 36 пайдейчиків. На одній з трансляцій підписник писав, що зараз можна зробити просто банально шукаючи скарби. Хоча не знаю саме з чого, адже начебто нічого дорогоцінного там не падає. Ну окей, в разі чого, знаєте, я цим ділом загорівся та хочу спробувати, адже досить давно вже не копав скарби. Ну так, знаєте, прям на серйозному. Тому тим часом я вже приїхав на місце, а саме лавка шукача скарбів. Так, лопата 50 тисяч гривень, нічого собі. В мене начебто має бути лопата в багажнику. Окей, давайте глянемо, якщо є в багажнику, то купляти не будемо. Ну а якщо нема, то прийдеться купувати, а що робити? Так, тут, як ви бачите, лопати в нас немає. Напевно, вона в квадроциклі. Окей, давайте на всякий випадок придбаємо, купуємо лопату та давайте придбаємо мапу скарбів. А саме скільки, я не знаю. Ну, 36 карт, думаю, нормально. Ще знаєте, напевно, з запасом взяв, тому що 36 міток об'їздити — це сильно. Ой, та знаєте, зараз би для цієї справи якийсь вертоліт, тому що на машині їздити або на мотоциклі не дуже прям практично. Окей, давайте заїдемо в картель та подивимось, що у мене є можливість взяти вертоліт. Якщо справді є, то полетимо. Так, бачимо, модератор. Ага, заспавнити. Ну я не можу. Адже може модератор. Окей, тоді беремо просто мотоцикл. Ого, він ще й живий. Тільки потрібно трішки заправити. Окей, газуємо, заправимо та й придбаємо трошки ремкомплектів. Ну, знаєте, прям на всякий випадок, адже різні бувають ситуації. Але мотоцикл, чесно, дуже швидко пече. Тому добиратися з точки А в точку Б буде досить просто. Так, під'їжджаємо на заправку та й біжимо на касу. Ну як біжимо, йдемо, адже я хворію. Беремо сотий бензин та заправляємо на 25 літрів. Все, на базу. Чекаємо 12 секунд. Ну і поки ми чекаємо, давайте ще й поїмо. Ну знаєте, що прям не гаяти часу. А, прикиньте, забув, треба придбати ремкомплект. Я думаю, три штучки нам точно хватить. Добре, давайте тоді мапу закинемо, скажімо так, в четвертий слот, а лопату в п'ятий. І тепер, коли ми нажимаємо 4, то у нас відкривається карта. Так, треба їхати прямо в Дніпро. Ого, до Дніпра далеко. Ну ладно, вже як є. Добре, я вже приїхав на місце, тож відкриваємо знову карту. Так, і де це діло? А ні, це внизу прям. Я щось прям перепутав. Так, в мене ще отут трава, нічого не видно. Ну, напевно, десь тут треба купати. Тому давайте викопуємо. Аж, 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 аж. О, метал знайшов. Та ще й завдання виконав. Нормально, нормально. Це треба знову їхати в Київ. Та ні, та ви гоните. Так, знову приїхав на місце та й копаємо скарб. О, я знайшов дерево. <laughs> Не знаю, на що воно мені, звісно, но хай буде. Добре, а наступне місце це у нас далі в Дніпрі. 5000 метрів, та вони знущаються. Да, їхати ще немало. Ну ладно, газуємо, що робити.
One Hour later.
Так, ну що ж, нарешті, на це діло я потратив чуть більше години. Та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Скажу так, ну не прям дуже дорогі товари. У нас є 3 золота, 3 метала, один злиток заліза та й один інструмент. І чесно скажучи, не поняв, що тут реально можна заробити. Варіант 1, або я дуже мало працював, варіант 2, або тут не можна заробити, та як казав підписник. Ну коротше, я не знаю. Ну, фармити інструменти та золото можна. Тому я гадаю, ці інгредієнти рано чи пізно нам пригодяться для крафту або ще для чогось. Так, і до речі, поки братва катався, звісно, заїжджав в лікарню та лікував, скажімо так, своє здоров'я. Добре, заходимо в дію. Та як ви бачите, в мене залишається одна хвороба, 3 стадії. Дві попередні хвороби я вилікував. Залишається одна і 3 стадії. І до речі, знаєте, в чому прикол? Коли я був хворий, я не зміг тормозити. І знаєте, чому я не міг тормозити ручником? Тому що в мене була хвороба. Як тільки я вилікував перелом, я зразу можу тормозити. Коротше, походу, нога була переломана і тормозити я не міг. Ну а зараз, поки є можливість, треба відправитись та й заробляти гроші. Хотів, коротше, взяти теплицю в оренду, але, на жаль, у всіх моїх знайомих теплиці зайняті, тому, на жаль, не вийде. Тоді пропоную відправитись на сонячні панелі та й там заробити гроші, адже там платять, дай Боже здоров'я. Підлітаю одразу на місце та бачу на радарі, що є конкуренція. Надіюсь, справді невелика, та ми зможемо тут заробляти. Так, ну слухайте, тут сонячні панелі регулярно збирають. Ну ладно, будемо працювати.
1 hour later.
Ну все, час пройшов. Та на моєму балансі 1 мільйончик та 350 тисяч гривень. Знаєте, заробив не дуже багато, адже була велика конкуренція. Ну, вже як вийшло. Чекайте, чекайте, побачив тут, коротше, Rolls-Royce. Так, і він закритий, блін. Ось, о, бачимо, ось така Audi, вона відкрита. Так, і давайте постараємось її взагалі взламати. Завів, завів, братва. Все, газу їдемо та йдемо продавати її. Управління, звісно, у неї таке жорстке, як будто я зараз розіб'юся. Та, получається, зараз їдемо, здамо її та подивимось, скільки ми з цього діла заробимо. Не думаю, що прям дуже багато, але щось та й заробимо. Прикиньте, тачка заглохла, я їхав та й вдарився. Ой, не знаю, чи у нас зараз будуть взагалі шанси її взламати. Ну, будь ласка, скажіть, що будуть шанси, тому що я не хочу промахати шанс, реально. Будь ласка, ну заведись вже, йо-моє, маленька, джаз. Давай, заводься, акуратненько, аж. Короче, походу, братва, я попав на бабки. Просто малишка не заводиться. Хе-хе, пусто. Да, звісно, я промахав свій шанс. Акуратно приїхав на гаражі, та як виявляється, вони по досі злітають. І можливо сьогодні підемо на зліт. Тільки хочу ось подивитись, яка конкуренція. Бачу по радарі, що взагалі багато. Ну а так, зараз подивимось вживу. <laughs> Ха-ха, ви просто подивіться. А що так багато людей, алло? Всі стараються ловити мітку. Коротше, братва, жарти жартами, але в більшості всі гаражі злетіли, тільки залишається пару. А тут народу на пару дуже багато, просто подивіться, що це таке взагалі. На банальному зльоті будинків я такого не бачив. Походу вже зловили чи що? А, вже злетіло? Прям зараз злетів, серйозно? Оце я завтикав, ти що гониш? А я не думав, що прям в такій годині злітає. Ну, на жаль, ми зловити не змогли, але зате було цікаво подивитись. Перше завдання – відвідай магазин одягу.
Готово. Почни зміну на роботі. Виконав. Ще одне завдання — це почни полювання. Залітаємо на мисливство, тим самим виконуємо завдання. Та й на нашому аккаунті знаходиться 121 карбованець. І вже буквально через 10 хвилин припливають нові контейнери. Тому пропоную відправитись. Та контейнери залітають на базу, одразу біжу на нову пошту. Ставимо 150 тисяч гривень. Я думаю, нормальна ціна. Так, але чекайте, 70 тисяч гривень нова пошта, початкова ціна. Як думаєте, взагалі може бути окуп чи ні? Так, тут 150 теж поставили. Ну, надіюсь, перебивати не будуть, адже залишається 20 секунд. Так, відкривається, одразу бачу шмотки. Так, і що тут? Ага, я поняв. Ну, я, в принципі, в мінусі. Ну, я в мінусі буквально там на скільки? На 40 тисяч гривень. Да, ну, звісно, така ситуація. Так, тут у нас 200к. 2 мільйона 500? Що, приколісти чи що? <laughs> Тіп зарядив 2 мільйона 500. Відкривається контейнер США, випадає Мустанг. Та, а тут чувачок зарядив 2,5 мільйона. Нормально, нормально. Так, Дубай 3 мільйона, Дубай 4,4 мільйона, 250к. Давайте поставимо 300. Чисто раді прикола поставив 315. Не знаю, будуть. А, перебили, окей. Так, тут у нас за 300к. Поставив 320. Тому якщо вийде відкрити цей контейнер. А, ви бачите, перебив. Окей, давайте поставимо, може, 360. Ну, 360 це таке 50-50. Ставити 400 і більше, я, чесно скажучи, не хочу. Тому нехай ставить 400, якщо хоче. На, нехай забирає. Не будемо, коротше, це діло перебивати, тому що не факт, що ми окупимось. Контейнер Дубай за 5 мільйонів гривень. Ага, всередині не зрозуміло. О, 200 карбованців, ну да, за 5 мільйонів 200 карбованців трохи малувато. Так, 400 тисяч гривень ось ця нова пошта, котру я хотів відкривати за 350. Так, давайте подивимось, що всередині взагалі, а всередині. <laughs> Що, скутер? Бля, ну він коштує максимум там 90 штук, напевно. 50к, каже. <laughs> Ні, ну це гарно. Окей, я вже зайшов на сайт, та давайте прокрутимо рулетки, адже у мене є три безкоштовних. Тому давайте обираємо одразу три та й починаємо крутити. Ну давай, випаде якась тайбешка. О, чиназис. Одразу дві машини. Я, до речі, не знаю, скільки вони коштують, але мені здається, продати їх за гроші буде вигідно. Так, лохину ми забираємо. Машину теж. І ще одну. Окей, виходимо на двір. Так, і дивимося. Ага, евакуатор. Так, ми їх, звісно, можемо продати, але не тут. Треба приїхати в спеціальне місце. Ага, не можна забрати з гаража більше двох автомобілей. Ви що, здурілі чи що? Ось о, в Шкоду сів. Ну, кстати, Шкода непогана. Мені ось то, що реально цікаво, скільки вона зараз вартує. Ну, знаєте, здогадуюсь, що коштує реально мало, але я вважаю, глянути треба. Окей, виходимо та підходимо на ось цю мітку. 300 тисяч гривень. Та слухайте, непогано. Давайте це діло продамо та й заробимо файну кацулу. 350к на базу. Ну а вже трішки пізніше вечором вирішили з кланом поїхати на захоплення воєнної частини. Думаю, самі розумієте, для того, щоб підфарбити трішки зброї.
Секунду, чекайте мене, бо я не доганяю.
Чуєте, виходимо з порту, з порту заходимо.
З порту? Ну давайте так, щоб динамічно гарно було. Так, ви все ж таки чули, що заходити ми будемо саме з води, тому що це найкращий варіант, не буде потреби копати.
Всі готово.
Все, я залізаю.
Да.
Так, ну все, що, газуємо? Газ. О, вже поліція сюди приплила. Тільки акуратно дивіться, і щось інфу давайте.
Нічого собі, дід штурмує цей ВЧ.
Ну, конечно. Може, давайте почекаємо, бо там ще добігають, типа, щоб ми разом тільки поховайтеся, що вас не побачили.
Діду, в тебе спина не буде боліти.
<laughs> Не буде.
На нас ідуть, на нас ідуть.
Давайте забігаємо і закрито грайте, не грайте відкрито, просто не пікайте. А що делать, а що делать? Ага, М4. Не залишайте марки, інакше. А, я поняв, все. А що там на шухері стійте, щоб нас зараз тут гранатами не закидали.
А, диви, вони ідуть, наступають на нас, наступають, наступають.
Мінус, мінус один, мінус один.
Ну зі спини вони можуть зайти чи ні?
Можуть, можуть.
Аж, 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 аж. Акуратненько. Тігри, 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 маленькі, тігри!
Діду, затягни сигару.
Чекай, я плотного дзигара, дивіться, хапку роблю. Чекай, ригаю, бля. <laughs> Ригаю, алю. Помогаю, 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 помогаю.
Помогай, помогай, давай, давай.
Мене скинув.
О, мусора!
А ну, ідіть до бункера, ідіть до бункера.
Не мусора, а ЗСУ.
Чуєте? Ідіть до бункера.
Діма, давай кидай по цьому.
Трішки пофармили емок та прийшов час тікати, адже довго знаходитись на воєнній частині не можна. Тому ми швиденько почали тікати через катакомби. А куди бігти? А, з вишки, да? Ну коротше, ось така ситуація, ось тільки я нафармив. Ну не дуже багато, звісно. Мене в тюрму посадили. Non-РП. А що нон-РП?
А ви по НРП?
На кришу то що при.
На кришу? А, да, блін. 45 минут сидіти. Ну що, вже на зоні дід буде, а що делать?